Через загрозу обстрілів до Покровська в'їжджаємо броньованим транспортом та засобами радіоелектронної боротьби. На підступах до міста тримають позиції десантники 25-ї бригади.
Ворог по мінімуму задіює баги, мотоцикли. Зараз в основному питаються заходити групками по 2-3 чоловіка. Скажімо так, стабілізувалось трошки. Вони питаються зараз рухатися полями, трошки наработали таку тактику. І якщо, допустим, йдуть полем, чують якийсь дрон, вони залягають. І ця тактика більш-менш дієва у них, тому що в полі зараз рослинність піднялась десь до пів метра, тобто нам проблематично трошки їх знайти.
Роман каже, на Покровському напрямку активно працюють російські безпілотники.
За рахунок крил, конкретно крил, вони переробили зараз ударні крила у них. Тобто в них дистанція трошки більша, ніж FPV дрона. Можливо, і матка з коптером в тандемі працюють, можливо, і таке. Тобто, якби були помічені такі вже случаї, що залітає крило, і на крило, ну, в тандемі, з, допустим, пару FPV-шок, вони залітають в тил там, на 20-30 кілометрів, і тоді вже по факту працює FPV-шка.
На землі росіяни відмовляються від наступів великими силами, каже боєць Олександр. Натомість діють піхотними групами.
Основне — це застосування малих піхотних груп від 2 там до 6 осіб максимум. Тобто просування по полям, лісосмугам, тобто максимальне накопичення, як ми так звані накопителях, і далі вже таке тягуче просування вперед. Ну, сучасними засобами виявлення аеророзвідки дуже тяжко наступати в лінію ротних колон, взводних, тобто це вже майже нереально або реально, але з дуже великими втратами. Тобто противник вже до цього зазнав втрат, і це для нього дуже проблематично, так би мовити.
Олександр додає, росіяни також вдаються до інформаційних вкидів.
Противник дуже швидко заявляє у своїх медіа, що вони просунулись, що вони закріпились, вони захопили, намагаються там повісити свої там ганчірки, і тому запускають людей, щоб, ну, підтвердити факт захоплення. Тобто там ніхто так здебільшого не рахується. Бо головне, запригнув, там, показали, що він там є, а що з ним далі буде, це вже, так би мовити, проблеми того, хто запригнув.
Застосовують росіяни також авіацію та ударні дрони, каже Олександр.
То противник зараз зосереджений більше на знищення нашої логістики, підвозу, тобто в такому порядку. То він більш переключається на глибинні удари. Щоб знищити логістику, не дати, так сказати, більше місця для маневру. Ну, на всю дію є протидія. Тобто ми цим теж намагаємося боротися.
За травень бійці 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади ліквідували понад 300 росіян, понад 350 зазнали поранень, повідомили військовослужбовці на своїй фейсбук-сторінці. Владислав Уколов, Андрій Кремченков, Суспільне новини, Донбас.